Всім доброго мандарина, з вами Оранж, і сьогодні будемо грати гру під назвою Майнкрафт на сервері Cristalix з моїм другом.
Привіт всім! Укргейм Студіо. Ми граємо Block Party.
І я здох.
А як так?
А я не знаю.
А, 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 а я ж став на той блок.
Скажи, ти теж здох?
Ладно, це, це, це фейл, це перший фейл. Все, фу, фу, фу. Фу, негарно.
А ти теж здох?
Давай ожидання ще сімнадцять, вісімнадцять там. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять.
Я не встиг.
Я теж не встиг.
Давай, о, дванадцять, дванадцять!
Так. Бачу, з- ні, ні, не бачу.
чотирнадцять!
Бачу, все, за- заходь, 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 заходь швидше.
Я вже...
А, блін.
Ем...
Та, я знаю цю штуку. У мене вже раз було таке.
Що?
У мене вже раз було таке. І ме- ну, я вийшов тоді. То нічого, давай зачекаємо. Якщо нас телепортне туди, буде добре. Якщо ні, то ні.
Так.
Ну що ж, поговоримо?
Ти можеш мене сварити, але... Е, ну, просто я нечайно нажав disconnect.
Та нічого. Зовсім нічого.
А! Давай я до тебе залізу.
Ладно, заходь поки що, якщо, ме- якщо мене не телепортне, якщо телепортне, я зіграю гру цю. Якщо не телепортне, то... По-моєму, телепортне. А ну?
Я вже там.
Та! Телепортне, телепортне. Супер. О.
А мені на щось не дуже, знаєш.
Е, Давай я зіграю без тебе цю гру. Ну, звісно, це буде погано дуже.
Окей.
Але то нічого. Наступна гра буде з тобою по-любому. Так. Е, давайте блоки. Інтересно, що буде. Так, отакий блок, от він, по-моєму. Так. Буду мину... наступні рази, знаєш, як грати? Від третього лиця.
Добре.
Хардкорніше так буде. Так, дев'ятнадцять чоловік нас. М, Зелений, во зелений. По-моєму, це такий. Такий, такий, так? Такий. Ладно, добре. Так, о, нас же чотирнадцять, зразу четверо чоловік, по п'ятеро навіть. Я знайшов блок. Правильний. Фух, чотирнадцять чоловік. Надіюсь, я виграю. Я дуже хочу виграти. Так.
А я, кстати, теж граю гру.
Окей. А ну, буде кльово, якщо ми разом виграємо двоє.
Ну.
Ти, типа, злім... знімаєш якби своє, а я своє. Оу. Це точно цей блок? По-моєму, та. Фу, це той блок. Фух. Супер. У нас. Я все-таки думаю, що ми довго будемо грати, бо нас тринадцять-дванадцять чоловік вже є.
А в нас, а в нас шість зараз.
А у нас дванадцять.
Що то во?
Хух. Хух, хух, хух. Вболіваю. Я за, я за тебе вболіваю, ти за мене вболівай.
Ага. Так нас ще досі сім, сім е, хлопців.
А, а, на, а наш, а наш дванадцять.
дванадцять.
дванадцять хлопців та з села приїхали і пішли.
Давай, давай! Здохни, здохни.
Жовтий, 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 жовтий.
Ніхто не здох.
Блін, а, а в нас так само ніхто не здох, нічого собі. Якийсь...
Блін, ото, ото ж тут тяжко буде мені знайти.
Е, який, який ти цей, який ти раунд?
Е, я не- уровень. Я не знаю, який то раунд.
Ні, це не той блок, блін, я програв.
Ти почекай, поки я зараз, добре.
На, на дев'ятому раунді я програв. Ладно, я буду тебе чекати.
Я п'ятий раунд теж.
Раунд пише там, де типа м, опыт в тебе, як просто в Майнкрафті.
Так. У нас е, с- ще досі шість. Тут якісь профі грають собі.
Один єдиний блок в цілому світі. В вимірі Майнкрафта бедрок. Так, ну я тебе чекаю. Чекаю, чекаю.
Є! Yes, yes, п'ять пацанів.
Давай.
А білий білий? Є, я на білий став.
Я думаю, не варто зараз заходити мені в гру.
Звісно.
Бо ти зараз все-таки закінчиш.
Або, або виграю, або програю.
То виграєш по-любому.
Одне з двох.
Та виграєш, ти зразу кажу, що виграєш.
О, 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 а! Я здох.
Ладно, <laughs> криканув так крикнув. Давай, давай, все, я, я тебе бачу, я тебе бачу, я заді тебе.
<laughs> Х'юстон грає. Х'юстон, ми в дерьмі.
Давай ожидання там, де вісім. Ні, ні, давай ще ні, давай пошукаємо там, де багато ожидань. Там, де багато чуваків, щоб довго не чекати.
Та вісім це найкраще просто.
Та, да, давай, я, давай, заходь.
Зараз тут ми зайдемо і.
І десять буде. Знов та штука.
Блін, ми знов та штука.
То нічого.
Що ж, привіт, привіт, привіт.
Всім привіт!
Хе. Так, знов та штука, штука, штука.
Надіюсь, колись ми будемо такі, знаєш, знамениті ютубери грати в блокпаті, всі такі будуть приходити до нас, йоу, такі дай автограф, мазафака.
<laughs> То, що тільки
В Майнкрафті.
наша хвора уява.
Мрія. <laughs> Ні, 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 колись таке буде по-любому. Ти каже. Будемо взагалі знамениті ютубери. Будемо бабло заробляти. Будемо, <laughs> знаєш, такі круті ютубери в цей, в сімдесят років, коли вийшла джі ті ей, джі ті ей десять, ми граємо такі, що тільки купили Xbox триста шістдесят і граємо, і, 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 і проходимо другу місію джі ті ей п'ять.
<laughs> Є!
Є, все, все, двадцять чоловік, п'ять, чотири, три, два, один. Все, граємо.
Так, я бачу тебе, та я тебе не бачу.
Я тебе бачу, але...
Ай, во, я тебе бачу.
Во, во.
А, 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 о, є!
О, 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 тако, тако.
У.
Знаєш, як перевіряй блок? Дивись на мене. От став під себе зразу. Став під себе блок, типу.
Ага.
І, і зразу можеш перевірити, чи то той.
Ага.
Так, так, добре. Так, быстро.
Грей. Ну, оцей то точно оцей.
Ну.
М, Я думаю, що тут ніхто не здохне.
Я зараз такий впаду і буде вообще, але я не впав. Все норм.
Я тебе не бачу.
Я тебе бачу. Во-во-во-во-во-во-во-во-во. Я.
Знай, так, давай.
Так, быстро, быстро.
Ем, ага. Я, я на цьому блоці.
Я от. Я не на, я не на тому, да? Да, я не на тому. Я, я так і знав, ну. Вони такі схожі, оцей і оцей, або оцей і оцей. Во! Я знайшов, по-моєму, два різних. Чи це, чи це однакові, я не знаю. Так, що ти там, який раунд?
А, я вмер.
Ладно, давай, я тут тебе бачу, все, пішли. Угу, угу.
Давай.
Ожидання чотири тут є. Ожидання один, ожидання один. Ну,
Ожидання чотири давай.
п'ять там, типа. Ну, зараз давай зачекаємо, поки що всі люди наберуться, може десь буде ще більше. М-м-м-м-м-м-м. Ні, більше нема. Але дивися, там виходять, один виходить, один заходить. Давайте, люди, скільки накопичилося людей і ніхто не заходить нікуди.
Точно. Всі розумні такі, як ми. Сім там вже є.
Де сім?
Вісім!
Де сім? Де вісім? Я не бачу мені.
Та, там, там, де на тому.
Я не... Або бачу, давай. Три, два, один, туди давай.
Я вже там давно.
Все.
Е, я тебе не бачу.
А я тебе...
Ем...
Тоже.
Ні, я тебе не бачу.
Скільки в тебе чоловік?
У мене п'ятнадцять.
Ну, у мене теж. А уровень який?
Перший.
А зараз, а чоловік?
шістнадцять.
Ну, і одинаково.
Тож зараз знайдемося. Ще скільки? двадцять шість секунд.
Давай.
Що ж?
Давай зустрінемося.
Як?
Типа hide and seek граємо.
Давай.
Ну ж, блін, ну чого вони заходять?
Граємо
Все, максимально вже час.
Все, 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 максимум, максимум.
Ще двадцять секунд, ще двадцять секунд, ще двадцять.
двадцять сек. Е, блок.
Бі- Біля мене Ісус стоїть.
Нічого, я тебе зараз знайду. Можливо, ти за мною бігаєш, але ні, ти за мною не бігаєш.
А я тут щось пишу. Блін, не можу.
Так, все.
Так, зараз просто знайдемося.
Дві секунди. Так, давай тако, давай, давай, давай попробуємо виграти.
Ой, я тебе, зда- я тебе вже не бачу. Ой, бачу, бачу!
Бачу, бачу, бачу теж.
Е, е, де? Во.
Вот, до мене йди.
Во, я вже тут. Що там?
Давай від третього лиця.
Не знаю.
Це хардкор. Давай на наступну гру від третього лиця. Так, быстро. Добре.
А!
Ти впав? Як так? Там був якийсь.
Тероз... е, Терозеус.
Там.
Терозерус якийсь там грає.
А що, е, був в тебе цей? Хіба м- схожий блок якийсь до того?
Так.
Точно? Я навіть не замічав схожого, тільки бачив той.
Е, Диви. А хто такий Терозерус?
Не знаю. А скін те, такий те, типа?
Та, типа те.
Можливо, це Тарасер, але я не думаю.
І чорний такий, чорна така голова.
Ну, а скін синій-синьо-білий? І ти намальоване таке.
Та, е, що? Та, і ти.
Блін, де той блок? Де той блок? Fucking shit. Я встиг.
Ух ти, там яка дівчинка гарна прийшла. Де та гарна дівчинка?
Фух. Такий.
Де та гарна дівчинка? Де ти?
Так, дев'ять чоловік нас. Надіюсь, це цей блок. Хоч би це був цей блок.
Так, а я, я був за Терозером.
Закрий очі. Є, це цей блок, супер.
Я за, те, я за Терозером буду слідкувати.
Так, хоч би зараз не свалитися. Фух, не свалився. Так, нас дев'ять чоловік, далі якісь про грають, реально про. Ну, якраз біля жовтого блока стояв, супер. Так, дев'ять чоловік. Ну що, вболівай, Макс, за мене. Тут чувак з жовтими бу- з золотими ботиночками ходить.
Фух, ладно. Може, то скін просто такий.
Ні, реально такі одіті.
Класно, я був за... Куди Терозер пішов? Так, я за ним буду.
Нас, нас четверо, Макс.
А во якийсь Біст Квін. Хто такий Біст Квін?
Макс, нас четверо.
Бачу. Хто такий Біст Квін?
Біст Квін?
Так.
Не знаю такого чувака. Можливо, якийсь летсплейщик, але я не думаю.
Він просто старий.
А можливо, якийсь летсплейщик. Так, нас далі четверо.
А вот Терозер бачу. Терозерчик де?
Нас далі четверо. Ми десятий раунд вже граємо.
А вот Терозер де йде.
Ні! Як так?
Як так?
Во, бачите Розера? Роздився. Бачиш?
Ну, бачу. Ну, бачу, бачу.
То він?
М, Та я не думаю. Ну, скін однаково, мене я сам можу поставити собі такий скін, звісно, але.
А вдруг.
Ні, але він просто прикол в тому, що він грав на цьому серваку, на Кристаліксі. І Блок Паті теж. В нього є серія. Ну що ж, Макс, давай закінчимо.
Та, звісно.
Стань гарно біля мене. Біля мене стань, га?
Де ти, де ти, де ти, во.
Чувак, біля мене стань.
Во, во!
Во, ёпта. Давай. Ну і до побачення.
<laughs>
<laughs> Звісно, ставте великі пальці вверх. Підписуйтесь на наші канали. А з вами був Укргейм Студіо і Макс, містер Лакі Оранж.
І, і, і я ще, я ще хочу щось сказати. Якщо ви не поставите лайк під цим відео, то вас, вас не, до вас прийде смерть.
Та, жопа тігра.
<laughs>
<laughs> Вісні, вісні.
Окей.
Вісні, ладно. До вас прийде вісні жирний потний мужик.
Мі, місьє жопа.
Е, Жирний потний мужик.
Місьє жопа.
Окей, ну всім удачі, всім пока.